Так, все. Я підходила. А це ти каблучками стукав? <laughs>
О, що?
Що скел? О, скел! Хо-хо-хо! Я пробую ще раз на Хазарді грати. Я дуже старатимусь, чесно. Мені поки що не дуже зрозумілий цей персонаж і тактика гри на ньому, але... Прошу? А, вигрібай. Ну, дивися, мене буде хілити Хартрайт і витягувати з файтів. А ти тусуйся з нашими DPS-ами, дамаш і хіль їх. Будеш, будеш. В нас цей... Мойра грає з DPS-ами, дамажить і хілить разом з ними, а ти слідкуєш за тим, щоб я сильно не дайвила, і так чуть-чуть допомагаєш цьому. А як його? Ну, цьому скілу. Так, ти слідкуєш, щоб я не дайвила, тому що... О, Блокмайстер! Так, в основному танками граю. Привіт. Якщо це блокмайстер-блокмайстер, то я зараз впісююся. <laughs> Так, я в основному на танках граю. Оце ж намагаюся з Хазардом розібратися. Ух ти що! Як я на його shift попалася. А, мертвий. Мертва Маруська. Мені знову клавіатура підставила ці ВОВО, тому що я знову натисла І, і коли І мені... Та, і мені І не спрацювало, коли потрібно було. У мене, походу, щось з клавіатурою, якась біда се робить. Топ, а я хілом зараз Анною найбільше. Анна — це любов любовна во віки віків, але, можливо, це пов'язано з тим, що колишній, який мене навчив грати в Overwatch, грав на Анні. Мейнив Анну. Солдат low. Nice. Help! Будь ласка, допоможи. Харт. А, добре. Я просто дуже злякалася, мені ще не було дуже страшно. Я не попадаю просто. Тобі не всіх треба хілити, тобі треба хілити мене. У нас скел грає з ДПСами. Що, все окей, порожньо. Ну ця стіна прикольна, наче нього. Вона прикольна, якщо її кидати в малих приміщеннях, тоді вони об неї дамажаться. А у відкритому просторі її дуже важко правильно кинути так, щоб вони... Стріляйте по тайру. А, nice, супер. А її дуже складно кинути так, щоб вона приносила якусь користь. Нікого не зловила, походу. Солдата зловила.
Та, стіна прикольна, просто що до неї потрібно більш такі ці, ну, маленькі приміщення, щоб зручно її розташувати в просторі і часі. Але вона прикольна, те, що ліпиться і до стелі, і до стіни, і до підлоги, куди прицілишся. Це гарно. Джунуло. Тут Макрі дуже ловишний. А, умер. <laughs> В них мер село. Дуже-дуже ловишно. Я розумію. Я намагаюся подавати інформацію, навіть якщо вона нікому не потрібна. Та де? А. Ми віддали точку. Нам дуже боляче і неприємно. Мойра low. Ой, Мойра Мерсі low. Nice. Скел! Ти природжена Мойра, дядь. Heal, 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 де, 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 де? Я не бачу хілерів наших. А, фух. Що? Я не панікую. Ні, це не competitive. Це просто я. Це я просто сьогодні на нервах, тому що у мене майже весь час викидало з гри через клятий Intel Core 13i7. Оце ж мені тільки зараз вдалося так налаштувати гру, щоб я могла грати, але нерви все ще залишились, тому я така знервована і психована зараз. А! Я ледь не випала за мапу, ти що? Я граю competitive, якщо є бажаючі пограти competitive, бо мені, в принципі, байдуже, мені просто щоб повеселитися. А competitive, не competitive, це вже таке. Венчур low, Венчур low! Він десь біля мене був тут, ні? Фух. Це я пересцяла тільки що.
Ульта, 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 ульта. Він на мені. Help, help, help. Та, я бачу, дякую. Я бачу, я ціную весь твій heal. Ну, там основне, що прикольно, це в одній катці і дефенд, і атака, ну, дивлячись, яка карта, звісно, типу, довше трошки. Довше трошки я не зрозуміла, про що це. А це в цьому плані та, але я досі не розумію, як він контриться, типу, кого уникати і кого він контрить, мені поки що дуже так все туманно відчувається. Граю абсолютно інтуїтивно. Джуно low. Nice, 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 nice. Тут десь trap лежав, ось trap, мінус trap. Маю на увазі, ви спочатку граєте за дефенд, а потім на атаку, чи навпаки, кожна тіма А, та, це я знаю.
Хіл можна танка все робити.
Мені, ну, я ж кажу, мені байдуже, просто я розважаюся. Мені би просто пограти. А якщо є хтось в competitive, ну, типу, якщо хтось кличе в competitive, я easy піду, просто що, ну, просто щоб з кимось грати. Бо, звісно, з кимось грати веселіше, ніж самі. О, ми виграли. Мені хтось пропонував сьогодні чи то вчора в competitive, я сказала: "Окей, go", але потім ми щось не пішли в competitive. Ну, таке. До речі, у нас є місце. Ага, і в мене немає часу, бо мені зараз треба буде йти з собакою. Ну, але так, в разі чого у нас є місце зараз. А, ну якщо ти йдеш перекусувати, то, мабуть, що я тоді піду з собакою.
Ну, типа, я йду, бо ти йдеш.
А, ти йдеш, бо я йду, а я йду, бо ти йдеш. Виходить, поки що ніхто <laughs> нікуди не йде. Так,
Я пішов.
я надіслала request, куди скел пішов.